Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення. Зараз відкриємо його і покажу вам, що тут. Так, от тут такі маленькі детальки мають бути. Ось. Це такі детальки у бардачок для автомобіля Citroen. Вони є ліва і права. От. Зараз пошукаємо. Власник мені їх дві штуки прислав. Ага, ось одна вже зломана, бачу одразу. От. Такий кусочок, це, напевно, ось звідси він відламався. І ось тут. Загалом деталь доволі цікава з точки зору виготовлення, так як має е, багато таких дрібних деталек. От. Е, змоделювати це не складно, е, можливо, але е, буде цікаво з точки зору друку. Тож побачимо, що з цього вийде. Далі покажу. І от результат друку. Спочатку покажу друк традиційним методом, методом пошарового друку. Ось такий, тому що, ну, тут, чому кажу спочатку традиційний, тому що ще надрукував на фотополімерному принтері. Оце от права деталь. Отак от вона виглядає. Намагався відтворити всю геометрію згідно оригіналу. От, і ось друк фотополімерний. Як бачите, зараз камера ось в фокусі якраз. Як бачите, якість значно краще. Так, зараз постараюсь впіймати фокус. От. Для замовлення будуть доступні як і друк фотополімерних, надруковані на фотополімерному принтері деталі, так і звичайним традиційним методом. Ну, звичайно, ті, що з фотополімеру, значно дорожче порівняні із е, традиційним друком. Ось ближче покажу. Можете бачити, якість на фотополімері е, близька до лиття. От, також тут більша точність виготовлення. От, ну і ось такі тут видно шари. От, ну, але що те, що те стає. Ось це, ось це. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Да, також ще варто зауважити, що така конфігурація з цих кронштейнів підходить як для автомобіля Citroen, так і для Peugeot. Там бардачки однакові і ці детальки однакові. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.